Усім великий привіт. Я обіцяв показати, але <laughs> показати я його вже декілька разів показував. І не фарбований, і фарбований, а потім і на машині вже, але я обіцяв показати його на виїзді. Як він буде виглядати серед ну, своїх побратимів. Я маю на увазі серед інших машин. Чи не буде він, ну, зовнішній вигляд портить машини, так як мені написали, що він буде портить, він уродує машину, зовсім машина становиться не на машину похожа, і що попало буде з багажником. Коротше, я вирішив вам показати ролик, як він виглядає ззовні, зі сторони, з усіх боків і ракурсів. В гаражі цього не покажеш. Ну, наприклад, він виглядає ось так. Я ж кажу, з усіх боків. Я хотів показати і обіцяв десь, ну, на парковці, чи десь на якому-то ну, такому місці, де б вона була разом із своїми побратимами. Я маю на увазі з машинами, а ще було краще, якби була рядом Таврія. І як вона виглядає, коли з багажником машина і без багажника. От дивіться. Мені написали, що багажник може, ну, як це, зовнішній вигляд машини спортити. Машина буде не похожа на машину, що попало, коли на машині багажник. Ну і я вважаю, мені подобається. Нічого не портить. Зовнішній вигляд, ну, скажу вам відверто, я тільки що приїхав, але в мене не було можливості. До речі, я на ній, ну, маю на Таврії, а на багажнику віз, дивіться, до половини капота вантаж і сюди до кінця кришки багажника. Ну, звичайно, прикручена була резинкою. Там вона десь лежить в машині. От. Вже було, так сказати, випробування. За межі машини габарити не виходив вантаж. Сюди десь отак.
Тому що тут капот вже далі, багажник там, ну, я маю в виду, кришка багажника, ну, я за неї не, щоб ніхто не зацепився головою там чи чим, коли машина стояла. Я вже віз вантаж, який у машині я намагався його навіть, друзі, я вам зараз розповім, я пхав той вантаж у машину аж туди під ноги. І що я хотів? Я хотів, щоб його можна було усередині і закрити кришку багажника. Але кришка не закривалася, і прийшлось мені все-таки використовувати цей шедевр, який я сам виготовив, сам придумав. Ну, звичайно, ці рігеля були готові, але вони ж тільки для широких і длинномірів, а сюди положити вже ж не положиш. Так от я хотів привезти, але ляда, так називаємо, не закривалася, і я вирішив цей вантаж перевести на криші машини на багажнику. І що ви думаєте? Ну, <laughs> мені самому незвично було, що я можу возити те, що возив раніше в машині, робили ці вантажі неудобства у машині, нікуди було там ноги. На передньому сидінні вже треба розкладати спинку, якщо щось довге, вже там не сядеш, потрібно когось або не брати, або висадити. Але з багажником таких варіантів не потрібно. Дивіться. Ну, от дивіться, ну як, ну як? Як вам виглядає те, що називається саморобний багажник, друзі? Такого ні ви, ні я такого не купиш. Тому що він зроблений якось під мої запроси. Те, що я дуже широко, бачите, те, що я на ньому ну, задумав возити, я під цей вантаж його і зробив. А те, що продають, там уже продають, як от має, що має. Що продадуть і тули. Корзина там наверх.
Отак. Вона менша, не така широка. Ну, кому що, друзі. Мені радили купити, да й не муться. Але я вже його якось випробував. Мені сподобався і зовнішній вигляд, мені сказали. Я запитував. Сказали, що зовнішній вигляд машини став краще, чим без багажника. Ви уявляєте? Ви не повірите, але мені так сказали. З багажником вона стала ще красивіше. Ну, я скажу, солідніше виглядає. Ну, от, якийсь вигляд, що завершує. От, наприклад, ну, криша і все. А так на ній що-то вже приладнано. Вже є вільне місце для вантажу. Це дуже корисно, друзі. Можливо, і не кожен день буде такий груз, вантаж. Але, дивіться, але, так як я сьогодні хотів уперти всередину, а тоді думаю, що я чудю, багажник же мене, навіщо? І зробив так, як було задумано. Якщо є багажник, то користуйся ним. Користуйся і буде тобі щастя. Так що, друзі, я виконав свою обіцянку, ну, не на 100%. Я обіцяв там десь у місті. Але обставини не дозволили. Друзі, я вам ну, просто скажу, що обставини не дозволили мені зробити повноцінне. Я сьогодні, ну, зараз вже 17 година. Я з самого ранку, і у мене не було можливості ну, засняти або зняти ролик про багажник, так як я обіцяв повноцінно, друзі. Але я приїхав в гараж, і я все-таки вирішив його показати на. <laughs> Ну, природа ж є, бачите, бур'ян росте, там трава на природі. Ну, от подивіться, як вам Такий дідів, повторю слово, сам, звичайно, сам себе хвалю. Такий шедевр. От уже Таврія, ну от скажіть, будь ласка, напишіть, я розумію, що не всі згодні, а ось скажіть, от уже вигляд Таврії зовсім другий, інший. Ну, перед там те саме, там зад, а от эта середина і криша багажника вже по-іншому виглядає. І вже не скажуть, що Таврія не машина. Дивіться. Таке уявлення, що це заводський вироб, і він йшов з конвейера. Так що, якщо вам сподобалось те, що я вам тільки що показав, ставте лайкосик, пишіть коментарі, що ви думаєте <laughs> насчет зовнішнього вигляду. Які у вас варіанти? Ну, от якщо довгий груз, як його вести? Як? От куди ви? В багажник? Ну, я маю в багажник, у машину. Чи краще багажник поставити? Може, він зазвичай колись і згодиться. Хай буде. До речі, дуже цікаво, можливо, хтось із вас запитає, а скільки його вага? Яка його вага? Друзі, 4 з половиною кілограма. Я важив, 5 немає. Ну, віса ж не електронні, а такі звичайні, то що важиться самому. 4,5, до 5 не дійшло. 4,5, ну, я вам скажу, ну, в одній руці, можна сказати, на одному пальці я його можу тримати, і він машину не шкодить, не руйнує стойки. Не руйнує стойки, коли на ньому нема нічого. Він легкий. Алюміній, тут взагалі як пластик. Все легке, все. Ну, я вам скажу, на машину великого навантаження немає, навіть коли цей багажник і без груза просто буде кататися на криші. Він не робить шкоди. Я так вважаю. <laughs> Не робитиме шкоди. Ну, бажаю всім всього доброго. Бережіть себе. І везіть вантаж там, де йому потрібно. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.